Вітаю! Сьогодні розглянемо зимові черевики Thinsulate Ultra від компанії M-TAC. Дані черевики мають утеплювач Thinsulate від компанії 3M,
який добре зберігає ваші ноги від холоду.
Черевики є досить високими,
а повністю резиновий низ чобота захистить ваші ноги від вологи, снігу та дощу. Завдяки гумовій підошві та міцному протекторі черевики забезпечують гарне зчеплення з ґрунтом, снігом та багном.
Низ чобота виготовлений з міцної гуми, а верхня частина з нейлону в поєднанні зі шкірою. Черевики оснащені системою швидкого шнурування,
завдяки якій дуже добре відбувається затягування шнурівки. Та навпаки.
Дані черевики дуже добре працюють з трекінговими шкарпетками, які будуть відводити зайву вологу та залишати ваші ноги сухими.
Отже, якщо переглянути всі переваги даного взуття, то ці черевики гарний та бюджетний вибір на зимову пору року. Посилання на черевики та шкарпетки ви знайдете в описі.
Обирайте якісне спорядження та бережіть себе. До зустрічі!